Всім привітики! Нарешті я знімаю для вас відео. Це таке вийшло неплановане відео, я просто вирішила його зняти для вас зараз. Я мала знімати відео про свої покупки на AliExpress, але, на жаль, я вже забула, що я замовляла, бо деякі з них я десь комусь подарила, деякі з них я просто десь вже витратила. Тому, тому знімаю для вас відео про свою косметику, свої обновки в косметиці, і деякі з них є з AliExpress. Тому, думаю, це відео буде для вас цікавим. Дивіться до кінця, якщо, звісно, хочете. Тим більше, <clears throat> що малю? Зараз дуже світить гарне сонечко, і я думаю, зараз якраз дуже хороший час для знімання відео. Тим більше в мене вдома тишина. Тому представляю вам кейс з моєю косметикою. Ми це все розберемо, е, я вам все покажу по одному, а потім ми його назад складемо. Все як є. Тому починаємо зверху. Це ось така моя палетка. Вона вже давня, старенька у мене. Це одна з моїх перших палеток. Вона в мене саме перша з'явилася з усієї моєї косметики. Як бачите, вона вже дуже грязна, потріскана даже. Вона у мене падала, то тут потріскалась. Але я її люблю. Ось такі тут кольори. Ну, такі повсякденні і круті, класні. До речі, кому цікаво, вона з Аврори. Ось ця також палетка з Аврори, вона виглядає більш новішою, але я її також використовувала. Е, ось так вона виглядає. Оцей колір я завжди використовувала як хайлайтер. Ну, тут теж доволі гарні кольори. Тому я її також дуже люблю, вона також з Аврори. Далі висовуємо ячеєчку. І ось тут зверху лежить ось така палетка. Її мені були подарили. Вона також, як бачите, вже замацана, падала купу раз. Тут потріснута наклеєчка. Ось так вона виглядає. Як бачите, її використовувала гарно. Теж такі хороші кольори. Мені вона теж дуже подобається. Знову палетка. Ще її достати. Ось така палетка. Дуже гарна. Мені її також подарили. Вона ще більш використана. Тут ось такі також дуже гарні кольори. Я думаю, немає що на них зупинятися. Вона не достається!
One second. Вона доставалась. Що сталося? Ну що, прилипла? Ось така палетка. З тої ж самої серії, як і ця. Мені її теж тільки іншими кольорами. Чи не іншими? Ого, це дві однакові палетки. <laughs> Це дві однакові палетки, просто ця більш використана. Її мені теж подарили. І ось. Ну, типу, <laughs> таке ж саме. Давайте, може, зразу все складувати, бо я забуду, де в мене що лежить, і буде знову бардак. У мене ось така ячеєчка. Зложуємо ці всі палеточки, що я витягла, і засовуємо. Ось так. А оці дві в мене наверху лежали. Далі достаємо. Тут у мене кісточки і спонжі. Я думаю, на них зупинятися доволі не треба. Два обичних спонжика. Вже грязних треба постирати. І кісточки і пінцет. Мої кісточки, які вже потрібно мити. Кісточки. Ось. У мене їх небагато. Треба купляти вже якісь. Ось така кісточка, вже взагалі її викинути треба. І пінцетик. Далі ми вже ці палетки подивилися. Отут палетки. І ось ці спонжики. Далі будемо дивитися ось це все. В оцій ячейці в мене лежить такий дуже гарний консилер. Мені ці, цей консилер подарили. Він дуже хороший, він під мій тон шкіри гарно підходить. Хороший. Glambee. Від Glambee. Ось тут йде такий спонжик. Дуже хороший консилер. Далі туш моя. Я її купляла в Аврорі. Вона дуже добре виконує свою функцію, вона справді хороша. Я купляла дві туші з Аврори, ще одну. Тому інша туш, вона була дуже погана, я її викинула. Не користувавшись, прикиньте, просрала шістдесят гривень. Ця також коштувала шістдесят, але ось ця прям дуже добре виконує свою функцію, вона дуже хороша. Далі туш від Eveline. Іде. Вона така вже гарно використана, вже навіть підсохша. Погано навіть закривається. Далі йде ось така туш від Patricia Ledo. Ось така також хороша. Я нею зараз часто користуюся. Ось так. Це мої такі туші. Далі йде подводка. Ну, типу, насправді це не подводка. Коротше, такий для очей фломастер, я ним стрілки малюю. Цікава штучка.
Далі мій гель для брів, використаний вже. Але там ще трошки є продукту, я ними розчесую бровки і воно трохи фіксує. Вже, звісно, не так добре. І ще в мене тут є ось такий консилер від Аврора. З Аврори. Ось тут така суха текстура, а тут рідка. Практичний дуже. Тільки сухою не використовую, бо вона мені не подобається, а рідка хороша. Зложуємо все це назад. В іншій ячейці у мене йде тональник, яким я більше не користуюся. Якщо я ним користувалася, то десь так. Типу, початочно, але, як бачите, він, його там ще небагато осталося. Але, але, більшість з нього я вилила просто. Там треба було на одну штучку. Я ним майже не користувалася, він дуже поганий, Жизель з Аврори. Ну, і ясно, що від нього не треба було щось крутого ожидати. Він жовтий на шкірі. Тому однозначно ні. Я його храню просто, бо щоб не викинути. Не знаю, викидати я його не хочу, але і користуватися я ним не користуюся. Далі знову у мене йде прекрасна палетка. Ем, що я про неї можу сказати? Хороша, прекрасна палетка, пігментована. Все як має бути. Дуже гарно. Далі у мене йде хайлайтери. Ну, хайлайтер. В одній коробочці зразу три. Ось такі дуже хороші, вони гарно блистять. І, ну, хороші хайлайтери. Моменти кохання. Палетка хайлайтерів, моменти кохання. Дуже класно. І знову іде у мене палетка. Ось така. Теж дуже гарна, пігментована і дуже класні кольори. Ось як можете бачити. Мені дуже подобається. Головне, нічого не розбити, головне. Далі, давайте ще тут покажемо. Покажу моя пудра, яка, ну, вже розбита, побита, використовувана. Ось. Хороша пудра як пудра. Ну, не прям, щоб дуже хороша, тому що інколи вона не... Ін... Я не знаю, як це пояснити. Коротше, скатується з обличчя. Але це дивлячись, на які, на які консилер її наносити і... або на тональник який. А так, пудра як пудра, хороша пудра. Далі знову таки палетка. Вона нова, я її використовую зараз. Вона в мене недавно з'явилася. Ось така дуже гарна, приємна, компактна. Ось такі дуже повсякденні і дуже часто мною використовувані кольори, які мені були потрібні. Ось. І ще одна палетка. Ось так вона виглядає. Відкриваємо.
І тут ось такі дуже дивні кольори. Не те, що дивні, вони дуже гарні і для, знаєте, таких нестандартних макіяжів, які, в принципі, я люблю. Або не, нестандар... не нестандартних, а яскравих. І далі мої помади. Ви зараз оцінюєте. Помади — це найбільше, що я люблю в макіяжах. Я їх не можу всі взяти, їх дуже багато. Давайте по черзі. Ось така помада з Аліекспреса. Дуже гарна. Чесно, я вам буду на руках показувати усі помади. Ось така. Тут тон не сказаний, вона не сказаний тон. Далі гігієнічка. Ну, показувати я її не буду, вона безкольорна. <laughs> Обична гігієнічка. Далі. Ось така. Також з Аліекспресу. Відкриваємо. Вона видавлюється ось таким рухом. Вона вилазить. Ой, трохи забагато. Вона виглядає ось так. Намазюкала. Також дуже гарний колір. Трошки забагато видавила. Далі йде ось така помада, також з Аліекспреса. Вона ось таким чином видавлюється і назад уже не робиться. Виглядає ось так. Це нуль третій тон. Ось. Ще забула сказати, що вони всі дуже шикарно пахнуть. Пахнуть просто. Така ж сама в нуль п'ятому відтінку. Трошки в бік пішла. Така ж сама в нуль першому. Така ж сама в нуль другому. нуль другий я взагалі не використовувала, як ви бачите. Дарма, бо вона дуже гарна. Вони дуже гарно тушуються. Я зараз розтушую. Ось.
І пахнуть просто, ну просто шикарно. Далі в мене йде ось така помада. Це я її в Рівному купляла, в Аврорі, по-моєму. У мене її трохи сталося, я її на початку використовувала, зараз майже не використовую, але де вам показати? Давайте наверху оцих зараз. Наверху цього я розташувала. Ось так вона. Да, вона така матова. Ось так. Кудись я вже в сторону пішла з цими помадами. Отака червона помада, я її всю використала. Я її купляла взагалі для танців, отак вам покажу. Обична така, знаєте, червона помада. Ярка червона. Далі ось така. Це я купляла дитячу косметику вже дуже-дуже-дуже давно. Але вона, до речі, ще не просрочена. І вона виглядає ось так. Наступна просто чудо помада, дуже гарна. Вона дуже гарно пахне. Вона пахне як або не то, що... Ні, не вишневий компот, а якась вишнева настоянка. Але вишнева настоянка може не гарно пахнути, і це прям дуже гарно. Як вишневе варення, не знаю, якось так. Вона виглядає ось так. На губах набагато краще, до речі. Ну, прям шикарно, прям дуже гарно. З Аліекспресу. Знову ж таки. Така ж сама, як я вам була показувала, тільки в іншому відтінку. Виглядає. Наростала трохи. Чорт. Коротше, буде так, вона розтала. Її, їх не можна, коротше, видавлювати багато. У мене воно все на сонці стоїть, і помада розтала. Буває. Далі йде ось така помада, також з Аліекспреса. Пахне шоколадкою. Виглядає ось так. Така матова, гарна. Вона звалилася вже не хочу, вона не влізає. Далі йде ось така помада, також з Аліекспрес. Всі помади з Аліекспреса майже. Вона виглядає ось так. Вона без запаху якась. Без запаху. Єдина помада, яка в мене без запаху. Іде ось така, ось такий олівець помада. Е, виглядає ось так. І все. У мене більше його нема. Його дуже чуть-чуть залишилось. Все більш не крутиться. І він виглядає... Зараз покажу. Ось так.
Ось така в мене рука вийшла з помад. Але це ще не все. У мене ще осталась остання помада, ось така з Аврори, яка виглядає ось так. Ну все, це вся моя косметика. Я дуже рада була, що ви подивилися це відео, якщо ви його не дивилися до кінця. Я зараз піду стирати свої пома- ці помади з рук. Всім bye-bye! Зараз я вам покажу, як виглядають помади на руці. Ой.